Вітаю вас, малята! А ви любите літній дощик? Сьогодні я познайомлю вас з незвичайною хмаринкою. На небі угорі живе придобра хмаринка. Її усі віддавна звуть Хмаринка Веселинка. Коли гаряче літочко росинки просять пити, вона прилине враз на клич, лиш маєш попросити. Довгоочікуваному літньому дощику всі радіють, і люди, і природа. Рослини нап'ються водички, земля змиє пил і бруд, а дітлахи весело пограються в калюжах. Дощик кап, капотить, хмарка низько вже летить, землю рясно поливає і навколо все вмиває. Краплі весело стрибають і маляток забавляють. Малята, пропоную вам зробити таку хмаринку-веселинку. А для цього потрібен картон, олівець, ножиці, нитки, фломастер, дирокол. І так, починаймо. Спочатку на картоні я намалюю хмаринку і виріжу її ножицями. За допомогою дирокола зроблю дирочки. Дирочки готові. Тепер наріжу ниточки. Кожну ниточку тепер треба скласти навпіл. Беремо нашу хмарку і протягуємо ниточку в дирочку. Подивіться, получилася петелечка, і в цю петелечку ми протягуємо два кінчика ниточки. І так ми зробимо багато-багато петелечок.
Тепер ми приклеїмо оченята і намалюємо усміхнений ротик. За краплинкою краплинка, дощик з неба сіється, а малесенька Іринка парасолькою вкриється. Малята, насолоджуйтеся літнім дощиком, нехай хмаринка веселинка кожного звеселяє. До нових зустрічей, до побачення, малята!